Саме сьогодні, 10 травня 2024 року, в Полтаві повинен був відкритися пам'ятник Симону Васильовичу Петлюрі. 4 роки тому було об'явлено про відповідний відкритий архітектурний конкурс, який відбувся в 2021 році, і цей короткий період поклали на те, щоб збудувати цей пам'ятник.
До 145-ї річниці від дня народження головного отамана Української Народної Республіки у Полтавському краєзнавчому музею представили проект скульптури Симона Петлюри, який повинен був відкритися сьогодні біля Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді.
На жаль, цього не відбулося. Маємо надію, що після нашої перемоги ми до цього повернемося і Симон Петлюра монументально повернеться в Полтаву.
Симон Петлюра – український державний та військовий діяч, до останнього боровся за незалежність України. Вшановують пам'ять борця за українську державність у Полтаві із 26 серпня 1992 року, зауважив під час 10-х петлюрівських читань голова обласного об'єднання товариства «Просвіта» Микола Кульчинський. Додав, спілкою постійно доопрацьовуються матеріали про Петлюру.
Це неоціненні матеріали з 92-го року і по сьогоднішній день, тому що вони дають новим поколінням побачити наяву, наживо, як тепер кажуть, те лицарство, яке 100 років тому воювало із більшовицькою російською агресією.
Постать Симона Петлюри сьогодні неабияк актуальна для українців, говорить доктор історичних наук Людмила Бабенко. Наголошує, що саме радянська влада протягом століття нищила пам'ять про українського борця.
Актуальність цієї постаті, а особливо його внеску в національно-визвольну боротьбу українського народу, є неоціненною, тому що не випадково серед трьох імен, які символічно наші недруги вживали і вживають стосовно українців, мазепинці, петлюрівці, бандерівці, то, як бачимо, Симон Петлюра належить саме до таких знакових постатей.
Крім петлюрівських читань, у музеї відкрилася виставка «Симон Петлюра. Людина і державник». Заступник директора з наукової роботи Володимир Микляк наголошує, що раніше полтавці не сприймали постаті Петлюри, але зараз усвідомили велич цього політичного діяча.
Перші виставки, які відбулися в Полтаві, присвячені Симону Васильовичу, вони відбувалися у цьому музеї. От, їх тоді хто сприймав, хто не сприймав, але вони були. Я і сьогодні пам'ятаю, як тоді виступали проти петлюрівської тематики. Газета «Зоря Полтавщини» взяла тоді величезну статтю «Наш прапор червоний, а петлюрівського нам не треба».
От, і лише згодом прийшло розуміння цієї особистості.
На виставці представлені особисті речі родини Симона Петлюри та копія посмертної маски борця.
Сьогодні тут ми маємо кровать, яка належала родині і була придбана в 1911 році. От, маємо різні документи петлюрівської епохи, маємо його особисті рукописи.
Виставка «Симон Петлюра. Людина і державник» доступна для відвідувачів музею протягом місяця.